22 січня з нагоди відзначення Дня Соборності України в Олександрії біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся мітинг. Захід розпочався з хвилини мовчання, під час якої учасники зібрання вшанували пам'ять усіх загиблих у боротьбі за свободу нашої держави. Після пролунав державний гімн України у виконанні військового оркестру частини. Ведучі заходу нагадали присутнім історію свята. Так, 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі був проголошений акт злуки – об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Це стало символом спільного прагнення українців жити у соборній державі.
Сьогодні дійсно дуже важливий для всіх українців день, адже він об'єднує усіх нас у прагненні свободи, у прагненні миру, у прагненні нашої перемоги над ворогом. І сьогодні дійсно ми сприймаємо цей день зовсім по-іншому, не так, як раніше, адже ми відчуваємо, наскільки ми маємо бути об'єднані, допомагати один одному, стояти один за одного, адже лише у єдності наша сила і перемога.
Завершилось зібрання покладанням квітів до підніжжя Великому Кобзарю.